Цього року Україна відзначає дев'яносто п'яте річчя Ліни Костенко, поетиси, чий голос став символом незламності, гідності і любові до батьківщини. Її слова проникають у серця, надихають і пробуджують національну свідомість.
Ми запитали учнів, які рядки Ліни Костенко стали для них життєвим девізом. Давайте разом почуємо їхні думки.
Чи є в поезії Ліни Костенко слова, які стали для тебе життєвим девізом?
Так, Ліна Костенко сказала дуже влучну фразу, що душа у вирій ніколи не відлітає. Цим вона вказує на єдність людини із нашою рідною землею.
Дякую за відповідь.
Який вірш Ліни Костенко вам сподобався найбільше і чому?
Берестечко, тому що він розкриває героїзм наших предків та їхню боротьбу за незалежність.
Дякую за відповідь.
Який вірш Ліни Костенко тебе вразив і чому?
Крила. Він надихає не здаватися, вірити у власні сили та не втрачати свободу.
Якби ви мали можливість поставити Ліні Костенко одне запитання, що б ви їй запитали?
Що ви вважаєте найбільшою цінністю для українців у наш час?
Дякую за відповідь. Якби ти мала можливість поставити Ліні Костенко одне запитання, що б ти їй запитала?
Чи є у вас улюблений вірш, який ви вважаєте найбільш особистим?
Дякую за відповідь. Чи є тема у її творчості, яка здається вам особливо актуальною сьогодні?
Свобода. Вона завжди відстоювала право людини бути вільною.
Дякую за відповідь.
Чи є тема у творчості, яка здається тобі особливо актуальна сьогодні?
Любов до України, її вірші ще раз нагадують нам, за що ми боремось.
Дякую за відповідь.
Які образи та метафори Ліни Костенко тобі запам'яталися найбільше?
Крила кожен має щось, що робить його вільним.
Дякую за відповідь.
Якби ти пояснив людині, яка ніколи не читала Ліну Костенко, чому варто познайомитися з її творчістю?
Це просто поезія, а філософія, яка надихає мислити та діяти.
Дякую за відповідь. Які образи або метафори Ліни Костенко тобі найбільше запам'ятались?
Життя без коректур – це нагадування, що варто цінувати кожен день.
Дякую за відповідь.
Ліна Костенко – це не просто ім'я в українській літературі, а символ незламності, правди та гідності. Її слова звучать актуально і сьогодні, допомагаючи нам усвідомлювати нашу єдність, силу та відповідальність за, за майбутнє України.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Нехай її поезія продовжує жити в наших серцях і надихає нас змінювати світ.